Друзі, усім привіт! Ми знаходимося зараз на Республіки Аргентина. Це головна вулиця міста. І в ось цьому будинку ми маємо квартиру. 110 тисяч євро за 100 квадратів. Ми зараз знаходимося на ось такій терасі. Так. Тут є три спальні в квартирі та два санвузли. Маємо кондиціонер у вітальні. Ось так виглядає вітальня. Маємо якісь тумбочки під телевізор невеличкі, стіл і більше тут нічого немає. Вхідна зона. Ось така у нас вхідна зона. І поїхали далі. Санвузол. Маємо великий умивальник, маємо унітаз, біде, ванну. Ось така плитка. Навпроти такий санвузол, теж є унітаз, біде, ванна. Він ідентичний, умивальник ось такий. Поїхали далі, і тут ще одна спальня. Ось так виглядає, потрібно тільки меблі. Маємо навпроти вмонтовану шафу. І також тут є кондиціонер в цій спальні і вихід з вікна на нашу вулицю. Поїхали далі. Далі по коридору ми бачимо ще одну спальню. Теж потрібно меблі. Де-не-де, можливо, перефарбувати стіни, а в цілому вони рівні. Теж маємо невеличку тут шафу ось таку монтовану і вихід з цього вікна у нас в патіо. Поїхали далі. Далі ще одна спальня. Одразу бачимо при вході невеличку шафу. Маємо якісь тумбочки, тут поставили вже велику шафу і вікно теж цієї спальні виходить в патіо. При вхідній зоні ми маємо кухню. Ось така кухня, є гарнітури, є плитка, тут газовий балон. Маємо навпроти невеликий стіл, якийсь комод. І з кухні ось такий господарчий блок. Друзі, у нас тут є ліфт і ось такий під'їзд. Друзі, ось такий у нас будинок ззовні.